Судове засідання з'явилась позивач прокурор САП Журницька, не з'явились відповідачі та представник відповідача Ткаченка Марченко. В судовому засіданні здійснюється фіксація підсистеми ІСІС відеоконференц-зв'язок секретарем Валерієм. Приступить запис здійснено, комплекс процес.
Встановлюємо особу прокурора, бо на сьогодні має розпочатись розгляд справи по суті.
Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Журницька Аліна Валеріївна. Дію на підставі посвідчення чотири нуль шістнадцять. Наказ про моє призначення є в матеріалах позову.
Так, присаджуйтесь, будь ласка, особа встановлена, повноваження перевірені. Вам роз'яснюється право заявити відвід будь-кому з учасників провадження і чи зрозумілі права обов'язки ваші по ходу цієї справи, прошу.
Обов'язки зрозумілі, права зрозумілі, відводів нема.
Так, і як повідомила секретар, жоден із відповідачів у судове засідання не прибув, і представник відповідачів також не прибув. Тому невеличкий екскурс. У, у, ухвалою суду від третього нуль шостого двадцять п'ятого року було завершено підготовче провадження у цій справі і розгляд справи по суті було відкладено на вісімнадцяте, призначено на вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відразу зазначу, що це судове засідання було знято у зв'язку з зайнятістю колегії суддів в іншій справі. Однак сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року до суду надійшли клопотання від Половко Любові Іванівни, Ткаченка Олега Вікторовича, в якому вони просили судове засідання у справі, яке призначалось на восьму годину, відкласти у зв'язку з тим, що їх представник Марченко Дмитро Іванович перебуває на стаціонарному лікуванні. Жодних доказів до таких клопотань надано не було. І е, звертаю увагу про те, що вони повідомляли про причини неявки свого представника, разом з тим не зазначали, чому вони не можуть прибути у судове засідання. Як я вже повідомила, відповідно до довідки, судове засідання було знято з розгляду і наступна дата судового засідання була призначена на сьогодні, двадцять п'яте нуль шосте двадцять четвертого року. Сьогодні з сторони відповідача жоден з учасників не прибув. Про дату і час судового засідання повідомлені належним чином, а саме шляхом направлення повістки про виклик рекомендованими листами, трекінги які роздруковані, і вони повертаються до суду з відміткою, що адресати відсутні за місцем проживання. Тому, відповідно до вимог Ц П К, це є належне повідомлення. Разом з тим, двадцять третього нуль шостого двадцять п'ятого року надійшло клопотання від адвоката Марченка, зазначає, що він діє в інтересах Ткаченка Олега Вікторовича, в якої зазначає наступне, що судове засідання призначено на сьогодні, однак не зможе прибути у вказану дату та час у судове засідання в зв'язку з перебуванням на стаціонарному лікуванні, до чого додає медичний висновок. Відповідно до медичного висновку, це роздруковане із застосунку «Дія», Дійсно, є медичний висновок, номер сходиться, дата створення двадцять третє нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року і написано, що дійсний до двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого року. Знову ж таки, акцентую увагу, що про перебування на стаціонарі адвоката нібито повідомляли відповідачі іще сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року. У зв'язку з цим суд звернувся до адвоката з листом, у якому просив повідомити більш детально з метою належного вирішення його клопотання, в, які, в якому саме медичному закладі перебуває на стаціонарному лікуванні, який період перебування на стаціонарному лікуванні і орієнтовний час лікування. Це на виконання вимог частини другої двісті п'ятдесят восьмої, частини першої статті двісті шістдесят Ц П К України суд просив надати такі відомості. Разом з тим, це було двадцять третього числа, двадцять четвертого числа надійшли клопотання про відкладення, знову ж таки, від Половко Любові Іванівни і від Ткаченка Олега Вікторовича, в яких вони посилаються знову ж не тому, чому вони там не можуть прибути в судове засідання, а то, що їх представник Марченко перебуває на стаціонарному лікуванні, довідка буде надана безпосередньо представнику. У подальшому на виконання е, запиту суду адвокат Марченко надав листи наступного змісту, що він перебуває у Київській клінічній лікарні на залізничному транспорті номер два, місто Київ, провулок Повітряних сил, будинок дев'ять, період лікування з сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року по двадцять шосте нуль шосте двадцять п'ятого року. І два листа аналогічного змісту. Жодних доказів на підтвердження того, що дійсно з сімнадцятого нуль шостого перебуває адвокат на лікуванні, до цих додаткових відповідей він не надав. Тобто єдиний доказ, як, єдина, єдині відомості, які можуть бути оцінені як доказ, це створена у застосунку Дії інформація, але там перебування на лікарняному тимчасова непрацездатність зазначено без відмітки, що це стаціонар чи амбулаторно, лише за період з двадцять третього по двадцять шосте червня. У той же час, сьогодні вже, надійшло клопотання від представника адвоката Даманського Андрія Олеговича, який стверджує, що він діє в інтересах Ткаченко Олени Миколаївни. Він зазначав про те, що судове засідання призначено на сьогодні на шістнадцяту годину, але він не може, і зазначає про те, що саме вчора, двадцять четвертого нуль шостого, між ним та Оленою Миколаївною укладено договір про надання правничої допомоги.
Однак не може прибути сьогодні в судове засідання, оскільки перебуває в іншому судовому засіданні, яке призначене на шістнадцяту годину в Вишгородському районному суді районного суду Київської області, справа дев'ятсот тридцять дев'ять, дріб двісті три, дріб двадцять п'ять, колегіальний розгляд, дійсно там за сто п'ятнадцятою статтею Кримінального кодексу України. Умисне вбивство. Суд це перевірив із відкритих джерел. На офіційному сайті цього суду дійсно призначена така справа, і адвокат Доманський зазначений серед учасників. Також від адвоката Доманського надійшло клопотання про надання дозволу на ознайомлення з матеріалами справи і клопотання про вступ у справу як представника. Разом з тим, до всіх цих трьох клопотань адвокатом Доманським надано копія ордера, вона підписана, всі матеріали направлені через електронний кабінет, тому якби Є Ц П є. Однак ордер оформлений неналежним чином, оскільки містить дату складання двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року, містить відомості про адвоката, містить ким він виданий, містить дату укладення договору, разом з тим відсутні відомості, кого саме представляє цей адвокат, і відсутні відомості у графі назва органу, в якому надається правнича допомога. З'ясовується думка прокурора щодо можливості розпочати судовий розгляд за такою явкою учасників.
Шановний суд, я вважаю, що в цьому судовому засіданні неможливо розпочати судовий розгляд за такою явкою учасників, оскільки питання щодо адвокат Доманський не надав повноваження, які підтверджують його, не надав доказів, які підтверджують його повноваження, але він надав ордер, можливо, заповнений з помилками. З огляду на те, що він клопотав про ознайомлення, і це його перша неявка у судове засідання як представника Ткаченка Олени, яка не була представлена на підготовчому судовому засіданні, тобто не було представника від неї і участі. Я вважаю, що сьогодні безпосередньо ми можемо відкластися і узгодити іншу дату.
Добре. Є запитання у колегії суддів?
Мгм.
Мгм. Мгм. Мгм.
Так. Колегія суддів, порадившись на місці, керується наступним. Чудовий принцип Ц П К. Неявка в судове засідання будь-кого з учасників справи не перешкоджає розгляду справи по суті. Разом з тим, в статті двісті двадцять три наводяться приклади, коли суд має відкласти розгляд справи, але в межах встановленого цим кодексом строку. Зокрема, зазначено пункт другий. Перша неявка в судове засідання учасника, якого повідомлено про дату і час судового засідання, якщо він повідомив про причини неявки, які судом визнано поважними. Разом з тим, частина третя зазначає, що якщо учасник справи або його представник були належним чином повідомлені про судове засідання, суд розглядає справу за відсутності такого учасника у разі неявки в судове засідання учасника справи, його представника без поважних причин або без повідомлення причин неявки. Отже, всі подані клопотання суд ділить на три частини. Перше. Всі клопотання адвоката Даманського Андрія Олеговича колегія суддів залишає без розгляду, оскільки не надано належних доказів на підтвердження повноваження представляти інтереси у цій справі Ткаченка Олени Миколаївни. Неявка відповідачів, а саме Ткаченків і Половко Любові Іванівни, не могла б бути перешкодою для розгляду справи по суті, оскільки вони належним чином повідомлені про дату часу розгляду справи, в судове засідання не прибули, не прибули і причини неявки, саме їх неявки, суду не повідомили. І третє – це клопотання адвоката Марченка. Стосовно цього суд звертає увагу на таке. Відповідно до частини другої статті двісті п'ятдесят вісім Ц П К України, всі процесуальні питання вирішуються судом шляхом постановлення ухвал. Відповідно до пункту, зокрема, до процесуальних таких питань відноситься і вирішення питання про відкладення судового розгляду. Відповідно до пункту три частини першої статті двісті шістдесят у мотивувальній частині ухвали суд має навести мотиви, з яких суд дійшов певних висновків. Тобто, враховуючи вимоги пункту два частини другої статті двісті двадцять три і частини третьої статті двісті двадцять три, суд має рухатися в залежності від того, чи визнає причини неявки адвоката Марченка поважними, чи ні. Однак, як я зазначила і детально ем, Процитувала зміст документів. Є певні розбіжності, в який період адвокат перебуває все-таки на лікуванні, чи це є лікування стаціонарне, чи ні, і чи дійсно ці причини обґрунтовано і мотивовано можна визнати поважними або неповажними. Враховуючи, що ці обставини ми встановити без додаткових відомостей не можемо, з чим суд вчинить відповідні дії, колегія суддів вважає за необхідне відкласти розгляд справи на іншу дату. З іншою датою це буде
Я думаю, що захисник має Да.
Наступна дата судового засідання, враховуючи, що в липні, весь липень фактично там різні періоди, але закриваються у нас, колегія суддів перебуватиме у відпустках, тому е, найближча дата – це п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на шістнадцяту п'ятдесят.
Угу.
Секретар повідомить всіх учасників, прокурор прошу собі занотувати, і також вам повістка про виклик буде направлена.
Угу. Угу.
На цьому все, судове засідання закінчено. Все, дякую. Прошу займати свої місця.
Нічого собі.